Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. З нагоди Всеукраїнського дня науки у Криворізькому державному педагогічному університеті пройшов захід під назвою «Наука об'єднує». Його відвідали близько 300 освітян. На заході були представлені 13 локацій, де педагоги змогли дізнатися більше про новітні розробки. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Наука об'єднує. У Криворізькому державному педагогічному університеті пройшов комплекс інформаційно-пізнавальних заходів, у якому взяли участь педагоги майже з усіх освітніх закладів міста. Серед понад 300 викладачів і Олексій. Чоловік раніше був студентом КДПУ. Зараз він повернувся до закладу вже як вчитель. Подібні заходи викладач сприймає як своєрідний досвід, впродовж якого можна взяти у свою методику викладання щось нове та унікальне.
Було дуже цікава секція, дуже практична, сучасна. Я обрав секцію ботаніки, біології, і нам розповідали про те, що як використовувати сучасні мобільні технології у визначенні рослин. Це щось нове, це актуальне, це якби погляд з іншого боку, тому що, ви розумієте, викладачі в університеті, навіть педагогічному, вони бачать і знають одне, а вчителі у школі вони бачать і знають інше. І тому треба завжди оцей обмін, щоб був. Це було дуже практично, це не так було, щоб якась чиста там суха теорія. Це дійсно практично, і це показало буквально тут же.
Івент приурочили до Всеукраїнського дня науки, який традиційно відзначають у третю суботу травня. Впродовж заходу на 13 локаціях освітянам представили спектр спеціальностей, за якими здійснюється професійна підготовка в КДПУ. Серед них дошкільна, початкова та спеціальна освіта, природничо-математичні дисципліни, іноземні мови, зарубіжна література та мистецтво. Однією з локацій стала практична психологія.
Сьогодні ми говоримо про доолімпіадну підготовку учнів 11 класів академічних ліцеїв та інших типів закладів середньої освіти, а також закладів професійно-технічної освіти. І друга частина нашої зустрічі присвячена формуванню навичок селф-коучингу в умовах війни задля підвищення ресурсу, резильєнтності, психологічної стійкості, благополуччя і добробуту самих надавачів психологічних послуг.
Головна мета заходу – ознайомити психологів, педагогів та вчителів різних напрямків з дослідницькими лабораторіями, досягненнями української та світової науки, можливостями співпраці з науковцями закладів вищої освіти щодо підготовки науково-дослідницьких робіт учнів 7-9 класів.
Основна така ідея – це продемонструвати новітні досягнення в освітянській галузі, тобто новітні методики, новітні технології в роботі вчителя. Тому що дуже важливо, щоб наші освітяни, що, зокрема вчителі, завжди були на рівні найновіших вимог. Це дуже важливо, особливо в сучасних умовах, коли люди потребують і професійного спілкування. Тому назва цього заходу «Наука об'єднує», вона якраз свідчить про те, що вчителі дуже активно до цього долучилися.
Завершили захід вже традиційним для університету флешмобом, який до Дня вишиванки у закладі проводять вже більш ніж 10 років. Щорічно педагоги та студенти вдягають святкові вишиванки та за допомогою живого ланцюжка створюють символічні написи та орнаменти. Якось і цього року. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Галина Кольчіба, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Пані Галино, я вас вітаю.
Да, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, от на заході було представлено 13 локацій. Що це були за локації?
На базі Криворізького державного педагогічного університету працювало 16 локацій, і вони об'єднували за
16, тобто на 13, 16 було більше.
16, так, було 16 локацій, і в цих локаціях працювало 409 педагогічних працівників.
Угу.
І вони працювали там плідно, змістовно, всі викладачі університету показували свої досліди, експерименти і результати експериментальних досліджень.
Угу. Тобто це кожна локація стосувалася якоїсь певної дисципліни, правильно?
Якось так, це були якісь, да, ну, предмети, це були і початкова школа, і дошкільна освіта, і предмети фізика, математика, зарубіжна література. А після завершення всіх локацій у нас була ще одна локація, це локація, яка проходила в бібліотеці, де наші вчителі знайомились з ресурсами бібліотеки, як можна використати ресурси бібліотеки для роботи з дітьми у межах Малої академії наук України.
Угу. Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, про основну мету заходу.
Основною метою заходу є інтеграція наукових досліджень в шкільну освіту, тому що без науки освіта рухатися не може.
Угу.
Тому, звичайно, нам дуже було корисно Познайомитись з експериментами, з результатами експериментальних досліджень, які проводяться на базі Криворізького державного педагогічного університету. І разом з ними, я думаю, ми зробимо світ розумнішим і кращим.
Угу. А з яких взагалі закладів ви запрошували на захід працівників?
Ми запрошували із закладів загальносередньої освіти, ми запрошували вихователів закладів дошкільної освіти і, звичайно, закладів позашкільної освіти.
Угу.
В цих локаціях брали участь і керівники гуртків закладів позашкільної освіти.
Ага. Тобто не лише школи, дитсадки, а ще й керівники гуртків.
Ні, не тільки, так, всі заклади освіти нашого міста.
Угу. Так, а от педагоги могли самостійно обирати локації, які їм цікаві, чи ви якось їх направляли?
<laughs> Ми <clears throat> запропонували їм ці локації, які були і на базі Криворізького національного університету, і на базі Криворізького державного педагогічного університету. І була організована Google форма, і де вони бачили, де яка локація, і могли самостійно туди зареєструватися.
Угу. Тобто реєстрація попередня обов'язкова була, правильно?
Так, була попередня, да, електронна реєстрація.
Угу. А не було такого, що хтось прийшов і не встиг заздалегідь зареєструватися?
Ви знаєте, були ті наші вчителі, які приходили навіть не зареєстровані, а приходили за своїм бажанням.
Угу. Так.
І у нас такий був випадок, коли прийшов вчитель трудового навчання. Тому на наступний рік обов'язково зробимо таку локацію для вчителів трудового технології, трудового навчання, обслуговуючої праці і технічної праці.
Угу.
Обов'язково зробимо.
Тобто цього року такого не було, ви дослухалися до того, що людям цікаво, правильно?
Не було такої секції, <laughs> так. Да, людям було цікаво, і вони прийшли, і нам зразу стало зрозуміло, що нам треба обов'язково відкрити таку локацію на наступний рік.
Угу. Угу. Щоб було щось також цікавеньке і для них.
Так, да, і для цієї категорії, да, вчителів.
Так, а от щодо особливості заходу, от на вашу думку, скажіть, будь ласка, яка от особливість, можливо, якась фішка цього заходу?
Фішка цього закладу була в тому, що тут були ще вчителі-дефектологи. Це інклюзивне навчання.
Угу.
У нас вперше відкрилась така секція. У нас була секція хорового співу, художнього розпису.
Угу.
Нам було дуже цікаво для вчителів художнього, образотворчого мистецтва, вчителів, які викладають просто предмет мистецтва. Ці локації були, ну, просто змістовні і чудові. Вони виходили вчителі дуже задоволені тим, що їм показували викладачі Криворізького державного університету.
Угу. Угу. А от як взагалі з'явилася ідея організувати ось такий захід?
В минулому році до Дня науки в Україні за ініціативи Департаменту освіти і науки нашого комунального закладу Центру професійного розвитку ми запропонували такий міський захід «Наука об'єднує» і запропонували саме на базі Криворізького державного університету.
Угу.
Тобто розпочинали ми саме на базі Криворізького державного педагогічного університету. Там працювали 34 різнопланових секцій і охоплено було більше 500 вчителів.
Угу.
А потім вже в цьому році одночасно проходили такі секції на базі Криворізького національного університету, а також на базі закладу Криворізький Покровський ліцей, де працювали майстерки для вчителів української мови і літератури.
Так, тобто започаткували ось такі заходи минулого року, правильно?
Минулого року, так.
Раніше такого не було, це вдруге виходить, так?
Ні, ні, це друге, так, це другий рік поспіль ми проводимо.
Угу. А от якщо говорити про масштаби, от на вашу думку, коли було масштабніше, минулого року чи зараз?
Звичайно, в цьому році.
В цьому році, так, масштабніше було?
Звичайно, да. Якщо ми тільки в тому році 500 охопили на базі Криворізького державного педагогічного університету, то на сьогодні ну, більше 50 вчителів української мови і літератури працювали на базі Покровського ліцею, 207, 270 педагогів на базі Криворізького національного університету, і у нас 409 за реєстраційними списками.
Угу. Угу. Тобто багато достатньо людей.
Так. Угу.
А от на вашу думку, наскільки в цілому важливо проводити ось такі заходи зараз у наш час?
Я думаю, що це дуже важливо, тому що я ще раз повторю, що це інтеграція наукових досліджень в освітню практику.
Угу.
Без наукових досліджень не може рухатися освіта. Ми не можемо говорити про якість освіти, якщо нема наукових відкриттів.
Угу. Так.
Нових технологій, розробка нових технологій, методів.
Угу.
Це дуже чудово. І коли ми працюємо разом з Криворізьким державним університетом, ми проводимо на їх базі і конференції, і майстер-класи, і вебінари.
Угу.
Це дуже чудово. Це такий симбіоз, можна, якщо можна назвати. Це, ну, дуже корисно для наших вчителів, практиків,
Угу. Тобто вчителі, ну, і будь-які освітяни, не лише вчителі, там, вихователі дошкільнят, вони можуть, так, педагогічні працівники, вони можуть брати, я так розумію, для себе щось новеньке, щось цікаве і якось
педагогічні працівники. Да, використовувати в своїй практиці.
у своїй практиці, так?
Да, в своїй практиці, так.
Угу. А чи проводите ви ще якісь от заходи такого плану, не лише ось як в минулому році, ось зараз?
Угу.
От розкажіть більш детальніше, можливо, про інші якісь такі заходи. От ви зараз говорите, що ви там семінари якісь там проводите і так далі.
Да, конференції.
От розкажіть, можливо, про якусь останню конференцію, яку провели.
А ну, я почали взагалі у нас наша підготовка до відзначення Дня науки в Україні.
Угу.
Це був у нас дуже потужний міський захід, який називався «Про підсумки роботи закладів освіти над науково-методичним обласним проєктом».
Угу. Угу.
Це педагогічні стратегії розвитку самоефективності особистості. І в цьому проєкті працювали абсолютно всі заклади освіти. І ми на базі 91-ї гімназії 15 травня, ми якраз 15-16 у нас був пікнік для дорослих, і тепер сьогодні ми провели вже пікнік для дітей.
Ось нещодавно. Угу.
Тому на цьому заході 15 травня були наші заступники директорів, були вчителі, були асистенти дітей з особливими освітніми потребами, і до нас завітала завкафедрою психології Дніпровської академії неперервної освіти, яка нас дуже привітала, вона була дуже вражена результатами роботи наших закладів і привезла нам дуже багато грамот, які отримали наші педагогічні колективи, і подяки для наших педагогів.
Тобто відзначили педагогів, можна так сказати, так?
Відзначили, да, чотирирічну роботу над цим проєктом.
Угу. А от що ви плануєте найближчим часом проводити? Ну, можливо, щось подібне, якісь такі заходи для освітян?
Для освітян у нас буде ще проведена обов'язкова відзнака. Це ми будемо відзначати тих вчителів, які мають переможців олімпіад, переможців Малої академії наук України за конкурси науково-дослідницьких робіт, а також переможців «Учитель року».
Угу. Угу. І планується травня, так?
29 числа ми будемо вітати. Так.
Угу.
29 травня ми вітаємо наших найкращих вчителів, педагогів.
Угу. Найкращих педагогів.
Так.
Ну що ж, пані Галино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати.
Дякую.
І бажаємо всім вчителям і взагалі освітянам наснаги, терпіння і якомога більше позитивних моментів з учнями та вихованцями, якщо мова йде про дитячі садочки.
Дякуємо, дякуємо. Будемо продовжувати працювати.
Дякую вам. Так, вам також бажаємо успіху в організації ось таких заходів, які дуже, ну, на мою думку, власне, дуже корисні для освітян, ну і для дітей в подальшому також.
Корисні. А дітей в тому числі. Да, я сьогодні, коли вітала своїх дітей на пікніку, я казала: діти, ми вчора навчалися в університетах як вчителі, знайомились з відкриттями, які проводяться на базі закладів вищої освіти, а сьогодні вже будете експериментаторами ви. <laughs>
Так, <laughs> щось новеньке і цікавеньке для дітей.
Да.
Ну що ж, я вам дуже дякую, пані Галина. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякую вам.
У нас у гостях була Галина Кольчіба, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Ми поговорили про захід під назвою «Наука об'єднує», де освітяни могли навчитись чомусь новому на 16 локаціях. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.